Доброго дня! Сьогодні продовжуємо вивчати Past Simple, але зупинимося більш детально на типових помилках школярів. Сьогодні навчимося перекладати речення з таким словосполученням, як because of. Це означає завдяки чомусь. Завдяки своєму бажанню ми можемо досягати певних цілей. Завдяки бажанню я можу навчитися грати на музичному інструменті. Або завдяки своєму бажанню я можу навчитися в'язати, шити, малювати, гарно співати. Розберемо перше слово. Це слово wish – бажання. Golden fish, make a wish. Золота рибко, виконай моє бажання. Такі слова ми часто читаємо в англійській літературі. Тому, щоб легше вивчити та скоріше слово wish, нам достатньо згадати золоту рибку fish. Вони схожі за звучанням. Wish, fish. Because of wish. Because of wish, I started playing the piano. Because of wish, I started playing the guitar. Because of wish, I started playing football. Розглянемо ситуацію. Марта почала грати на фортепіано завдяки своєму бажанню. Це речення побудовано в past simple. Отже, ми повинні додати до слова start, дієслова почала, закінчення ed. Marta started playing the piano. І в кінці можна додати завдяки своєму бажанню. Because of her wish. Щоб не заплутатись, я раджу завжди учням розпочинати переклад з підмета, з граматичної основи підмета та присудка. Поглянь на правильний переклад речень. Marta started playing the piano because of her wish. Зверни увагу, з музичними інструментами обов'язково додаємо артикль «the».
Playing the piano – грає на піаніно. Playing the guitar – грати на гітарі. Запиши це речення в робочий зошит з українським перекладом. Наступне речення. Том почав грати в футбол завдяки своєму бажанню. Том почав. Tom started playing football because of his wish. Перевіряємо. Tom started playing football because of his wish. Her wish – її бажання, his wish – його бажання. Між playing та football артикля не маємо, тому що це спортивні ігри. Зі спортивними іграми ми не ставимо артикль the. Запиши, будь ласка, наступне речення. Марк почав читати англійські книги завдяки своєму бажанню. Mark started reading English books because of his wish. В робочий зошит, будь ласка, випиши, як перекласти наступні словосполучення. Her wish – її бажання, his wish – його бажання. Mark started reading English books because of his wish. Наступний вираз because of her salary. Завдяки своїй зарплатні. Розглянемо наступне речення. Макар купив великий будинок завдяки своїй зарплатні. Відразу дивимося на дієслово. Купив – це неправильне дієслово, а отже, ми повинні поставити його в другу форму. Макар bought a big house because of his salary. Перепиши це речення в робочий зошит та окремо ще раз випиши пару слів buy, bought. Поглянь, як змінилося слово. Вивчи правопис. Наступний вираз because of his job – завдяки своїй роботі.
Запиши в робочий зошит наступну ситуацію. Пригадай, ситуація включає в собі два або більше речень. Tasted – куштував. Це слово правильне, але воно містить вже літеру «і» в кінці слова. Тому нам не потрібно приєднувати закінчення «ed», а достатньо приєднати лише літеру D. Марк є моряк. Він куштував багато екзотичних фруктів завдяки своїй роботі. Маємо наступний переклад. Mark is a pilot. He tasted a lot of exotic fruits because of his job. Дійсно, людина багато подорожувала, бувала в різних країнах, тому могла куштувати різноманітні фрукти. Виконай невеличку самостійну роботу. Всі речення побудовані в минулому часі past simple. Ніна подорожувала багато завдяки своїй роботі. Мілана знайшла багато друзів завдяки своїй професії. В обох реченнях ти можеш сміло використовувати слово job. Том навчився гарно малювати завдяки своєму таланту. Єдине, в англійській мові ти повинен поставити «навчився малювати гарно».